ДБСТ – абревіатура, яка означає, що діти, які залишились без батьківського піклування, отримають можливість зростати в сім'ї і мати місце, яке стане домом. Центр соціальних служб, служба у справах дітей в рамках проєкту «Моніторинг потреб та підтримки дітей в умовах війни» провели семінар «Моніторинг потреб та підтримки дітей в умовах війни». Проєкт реалізується міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» у співпраці з Міністерством освіти і науки України, Міністерством охорони здоров'я України та Національною соціальною сервісною службою України за замовленням Міністерства соціальної політики України. У семінарі взяли участь родини, які прийняли дітей на виховання, представники закладів загальної освіти, інклюзивно-ресурсного центру та правоохоронних органів. Обговорили найнагальніші потреби та проблеми, з якими стикаються родини, яку підтримку може отримати сім'я патронатних вихователів. Як спільно діяти, щоб діти могли швидко адаптуватись до нових родин, налагодити шкільне життя, допомогти влитись у громаду внутрішньо переміщеним особам. У Бродівській громаді велику увагу приділяємо роботі соціальних служб. У тісній співпраці з Львівським обласним центром соціальних служб вирішуємо життєві ситуації та у кожному випадку приймаємо рішення в інтересах дітей, які потребують допомоги відповідних служб. Начальник служби у справах дітей Надія Бедрій зазначила, наша робота ще й психологічно складна, але тримаємось, адже маємо підтримку від колег у сфері, від міської ради, батьків-вихователів та опікунів. Дякуємо. Заступник міського голови Ірина Олеха подякувала учасникам за сумлінну працю. Її неможливо робити без величезної любові, яка так потрібна дітям. Бродівська міська рада займається соціальними питаннями з часу створення громади, але ми швидко набуваємо досвіду і завжди готові прийти на допомогу.